Це постійні спогади про рідних. У мене про рідних, про, скажімо так, своє місце проживання, тобто де ти виріс і так далі, тому що бували дні, що ти, звісно, є дні, коли ти радієш, ти собі починаєш згадувати хороші моменти, є дні, коли ти сумуєш, ти починаєш згадувати, сумувати за всіма і так далі. І бували дні, ти отак от, ми постійно там стояли, ніхто, ну, сидіти нам забороняли. Ти стоїш і ти, я, наприклад, я згадую, як я йду по своїй вулиці додому. І наскільки я знаю свою вулицю, що я знаю, де який камінець стоїть, де яке дерево росте. Коли я повернувся, я йду і, ну, я бачу той, той камінь, там, який він постійно там стоїть.
Все на своїх місцях.
Я знаю, що вон, то дерево, біля якого там постійно проходиш і так далі. Тобто постійно ти згадуєш рідних.